Всім привіт, це Олександр знову на зв'язку. Е, Дякую за ваші перегляди, підписку. Вже нас більше ста чоловік, це дуже радує і надихає. Е, Що ж, е, трошки про себе. Я живу в Австралії, в Тасманії. Е, Зараз я тут на аероклубі, де ми літаємо. Що ж, е, в мене е, Software Engineering Background, е, я закінчив е, Київський авіаційний університет. Е, Це моє хобі. І ось почнемо. А, так, ось ще одне. Оце кевлар або арамідне волокно. Вибачте, помилився. Дякую, що підказали. Що ж, сьогодні політаємо на моєму літачку і спробуємо в перший раз запустити VTOL. Що ж, ви потренувалися на симуляторі, вже вважаєте, ось день настав, я готовий політати. Перше, було б гарно знайти якийсь клуб, не знаю, багато в Україні шкіл, які вчать літати. Це було б найкраще, бо багато таких нюансів, які підказують, і можна швидше це зробити. Плюс, якщо ви на літаку не VTOL, треба якесь місце, де розігнатись. Ось у нас напис Hobart Model Aero Club. Що важливо, погода. Тим більше, якщо ви навчаєтесь, чи в перший раз щось випробовуєте, чи взагалі випробовуєте, потрібно, щоб не було вітру і, ну, поривчастого вітру, щоб теж багато не було. Сьогодні в нас гарна погода. Дивіться, ось показує вітряний цей показник, що все добре. І зараз ми почнемо. Тут у нас така є спеціальна для цього місце, щоб літак включати, ставити і випробовувати. Тобто ми зараз включаємо його. О, вибачте, не знаю, як вийде одною рукою. Да, треба щось придумати. Так, включив. З такими літаками учбовими дуже просто. Тут немає ніяких додаткових систем. Є літак, є пульт. Ви його вмикаєте. Ну, у мене вже він налаштований.
Welcome to H T X.
Якщо треба, пишіть в коментарях, я роз, роз, розповім, як налаштовувати.
Switch
Це не дуже важко. Просто є свої нюанси. Так, дивимося.
Зараз він подумає, підключиться. Ось, якщо ви бачите, це гарний звук. І що важливо, відразу кожен раз перевірити, як все працює. Тобто, чи айлерони повертаються в потрібному напрямку. А, бо якщо повертає це куди? Вправо, це вправо, треба вниз, вниз, лівий вниз і правий вгору. Якщо вліво, навпаки. О, щось у нас тут не дуже гарно. Ну, більш-менш. Тут дивіться, якщо цей, треба, щоб не, не дуже багато воно підключалось, е, поверталося, бо щоб не дуже різко було. Плюс тепер е, о, тихо. Покажемо висоти, руль висоти. Все нормально. І запускаємо мотор. Все працює в нас, так? Добре. Тепер підемо до, до поля запускати. Уа! Все, доліталося. Ось висновки щодо е, польоту на учбовому, який я хотів вам показати, але дивіться, що сталося з ним. Е, одним словом, трошки поспішив, цього не треба робити. Е, він, так як я, я знав, що в нього його веде в одну сторону, тому що після падінь е, в нього трохи е, шасі е, повернулося і так, і мотор. Ну, мотор насправді не дуже. А, я раніше запускав, тобто встигав просто його підняти в повітря і все, в повітрі він гарно себе вів. Але особливо тих, хто вчиться, або тих, хто <laughs> довго вже літав. Я трошки да, назад, не знаю, пару місяців тому літав на ньому. То так, треба, щоб все працювало як слід. Прямо-прямо, щоб він прямо взлітав, нікуди не повертав. Якщо або поверхня неправильна, або щось з літаком, краще його зробити нормально і полетіти, ніж... Ну, це мені ще пощастило, в нього просто пропелер поламався.
І все, по суті. Бо, як я казав, трактор він вниз, так? Але він в даному випадку він е, там маленький такий заборчик, він в нього влетів. Так, починаємо запуск нашого вітолу. У мене тут такий сетап специфічний для нього. Ну, це відео, дата і R C-Link в все в одному. А запускаємо Mission Planner. А, підключаємо батарею. Зараз це у нас тут. Включаємо. Да, цікаво, що я тут використовую п'ять S три P батарею. Так, гарні звуки. Готово. Щось дощ почав, починається, так що не дуже комфортні будуть умови. Але нічого страшного. Так, дивимося. Так, як завжди, якась штука. Приконектимось. Та що ж це таке? А, це інша аплікуха. Все, все добре. Так. Да, ну він зараз, а, звісно, неправильно стоїть, тому зараз ми підемо і поставимо нормально. І все буде добре. Так, ось він у нас стоїть, чекає. А, вітер. А, щось починає псуватись погода у нас. Ну це по прогнозу так. Я думав, у мене ще ціла година є, але в мене менше. А, він приконекчений. Це в нас режим Q Hover, тобто все добре. І перше, що ми зробимо, це, це спробуємо просто піднятись вгору і опуститись, так? Тому що це перший, перший флайт. І треба так. Armed. І трошки вперед. Давайте спробуємо, як він літає. Піднімається хоча б.
Так, піднімається нормально. Ой, не туди. Так, на перший раз вистачить, я думаю, з нас. Так, трошечки, звісно. Так, другий етап. Зараз я його назад поставлю. Да, трошки вітряно його. Ну і плюс я ще треба звикнути, як ним керувати. Так, е, друга в нас по списку, це ми зробимо mission. Простенько. Так, ми тут. А він летить сюди. Потім сюди. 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 І на посадку, так. І кінець це в нас буде не waypoint, а де тут воно? Секунду, секунду. V TOL Land, так? І перше. Та як, що тут такий? Да. U I трошки. V TOL. Де наш V TOL? V TOL. Takeoff. Так. V TOL Takeoff. Давай. сто це трошки занадто у нас. Долітати. Так. Так. Записуємо на літак. Так, ще така штука є дуже корисна, це fence. Це ви кажете, що куди не ну, де треба літати, одним словом, а де не можна літати. Про всяк випадок ми поле наше вкреслимо, що сюди не що тут будемо літати. Ось так, так. І right as well. Добре. Назад до mission. Да, до речі, треба дивитися, щоб home location було там, де ваш літак знаходиться. Так, він тут. Добре. Тепер ми що робимо? Action.
Auto mode. Ну, це я можу зробити на цьому, на, на пульті. Як я казав, у мене тут все є. Так, ну що, побачимо, як він буде літати. Цей момент. І в auto mode. І він полетів. Піднімається до п'ятдесяти. Так, якщо що, я тримаю кнопку на Q-Hover, Hover. Так, полетів. Він не туди полетів. Я на Q-Hover. І зараз ми його зловимо. Він в мене живий, все добре. А, все ціле. Ну, я просто побачив, що він не туди летить. І я швидко переключився на Q-Hover режим, щоб він завис. Ну, він собі сів. А, так що, але дощ починається і погодка така собі. Зараз глянемо, що буде далі. Якщо вітру не буде, то я ще спробую. Але питання в тому, що... Так, питання в тому, що тут проблема е, в налаштуваннях трохи. А, тому що, ну, я, це все можна логи подивитися, звісно. Потім я подивлюсь, але вже і зараз видно, що в нього проблеми з, е, з поворотом. І Да, тому що я дещо переробив мою першу оригінальну систему, я зробив менші кути моторів, і, і видно, що цього недостатньо авториті для повороту, для зміни пози... для зміни в просторі літака, щоб він повертав. Е, тому так, тут технічна, конструкторська помилка, я б сказав. Ну, я ще гляну, можливо, це в налаштуваннях помилка, якщо що. Тому що треба перевіряти. Ну, ось так. Ще хотів додати, що так, мої випробування, скоріш за все, не ідеальні. Трошки накладається те, що я хочу і показати, і випробувати. І мені явно потрібен помічник. Думаю, когось знайду. А, і що я хотів сказати? По-хорошому, ну, так як просто я вже робив першу модель, яка е, працювала, і зробив корективи, і я якби не запускав по спочатку все, все заново. Але е, треба, перш за все, ну, взагалі ідеальна симуляція на комп'ютері, ну, я в сенсі польоту симуляція SITL чи щось таке. Е, але насправді це треба час. Е, і не факт, що це все воно покаже е, якби погодні умови, все таке. Ну, але так, це, це бажано. Другий варіант, друга, е, яка недолік мій був, це так, перше, е, вертикальний взліт, як він взлітає, як він керує по вертикалі, в hover mode. Це правильно було. Але друге, відразу Auto Mission, це трошки е, занадто наділ, я занадто був впевнений, що він, типу, зможе. Е, тому є такий, ну, як всі знають, ну, не всі знають, багато знають. ArduPilot є Tune mode, де треба тюнити ваші, ну, він тюне піде, все таке. Е, тюнить е, і як вертикальний мод, V TOL мод, е, так і окремо е, в літаковому режимі. Тому треба в такому режимі запускати, воно автоматично потюнить, спробує там все робити, як воно поводиться.
І плюс, так, це все проєктування, можна, щось працює, щось не працює, і, можливо, як в ArduPilot в документації сказано, що бажано, щоб все-таки були керувальні поверхні в літака, щоб, щоб він краще був керований. Тому, не знаю, є плюси в цьому і мінуси. Ускладнює конструкцію, я хотів попростіше, і щоб якби були ці, ці плюси. Я вже вдома. Що ж, як написано на моїй футболці, Fly, Crash, Rebuild, Repeat. Тобто лети, крешся, роби знову і пробуй знову. А, так що, так, я визначив проблему в моєму тренувальному літаку. Це мотор, нахил мотору. А, якщо розібрати його, то видно дуже гарно. Так, на жаль, не помітив раніше. А, що ж до VTOL, розберу пізніше а, логи і settings, налаштування, і подивимося, що там таке. Що ж, я дещо пропустив в моєму першому відео і хочу наголосити на другому. А, навіть якщо ви просто збираєтесь літати на літаку, що потрібно? Потрібно знати основи аеродинаміки на якомусь рівні. Звісно, це там вчити можна багато, але насправді основи, чому літак летить, які механізми, які сили на нього діють, що треба розуміти. Тому що це дуже важливо. А особливо, коли ви щось робите, навіть якщо це готова модель, якщо ви не розумієте, що ви робите, це типу як карго-культ, коли ви якби по формі щось будуєте і, і думаєте, що о, да, воно полетить. Тому так, розуміння це дуже важливо. Далі я покажу, як підключати R C-контролер до комп'ютера, включати симулятор і вчитися літати. Це для тих, хто починає вчитися, бо це важливо. Е, наступним кроком е, потрібно будувати нам літак, тому що я зрозумів, що насправді є деякі обмеження. Так, це найпростіше купити тренувальний, знайти місце, піти в клуб, розпитати чи на курси. Це, це дуже круто, це най, найтакий простіший, швидший варіант. Але не, не всіх це все є. Тому ми побудуємо е, такий VTOL, менше тільки.
А цей з пінопласту, вкритий чи не вкритий, може бути плівкою. І так доволі можна швидко, але тільки нам для цього треба побудувати C N S Hotwire Cutter. Це така машина, яка автоматично вам буде різати пінопласт. Це найпростіше. І така масова штука, яку ви може, будете використовувати весь час. Це недорого. Тут я потім порахую бюджет, покажу, зроблю відео. У мене всі є ці ескізи, тому що я їх робив. І ми будемо рухатись вперед. Що ж, дякую за увагу і до зустрічі!